Поки тривають бої на Харківщині, де російські окупанти намагаються відволікти інші наші сили з інших напрямків саме на Харківський, українська сторона б'є по російських кораблях і нафтопереробних заводах на території самої Ерефії. У цьому відео дізнаєтеся, як відбуваються події на Харківському напрямку і чого там чекати найближчим часом. Також розкажу про російський Чорноморський флот, який продовжує нести втрати від української армії. Ну і звісно, поговоримо про удари по території Російської Федерації, що втрачають росіяни, і про наймасовішу атаку дронами з початку широкомасштабного вторгнення по території самої Ерефії. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк, обов'язково напишіть коментар і якщо побачили мене вперше, підпишіться на мій канал. Спочатку про Харківщину. Ми з вами знаємо, що у росіян був наказ буквально за 2 дні взяти місто Вовчанськ, проте бої за це місто точаться досі. Сьогодні у нас на календарі 20 травня. Наші війська інколи контратакують і відбивають раніше зайняті росіянами позиції у Вовчанську або під ним. Також відомо про те, що росіяни намагаються розвивати свій штурм у напрямку Липців. Проте і там вони були зупинені, і там наші війська дали відсіч, причому не задіюючи основні стратегічні резерви. У росіян же навпаки зараз дилема, які резерви застосовувати чи перекидати з інших напрямків війська для того, щоб все-таки зробити те, що вони збиралися взяти місто Вовчанськ або Липці. Чому або? Тому що про два міста одночасно мова вже не йде. Це все супроводжується ще й вкидами про лінії оборони, лінії захисту, начебто не обладнані, хоча вже низка, купа експертів і західних в тому числі, пояснили, що на такій невеличкій відстані від кордону з ворожою країною облаштовувати оборонні споруди просто неможливо. Це просто самогубство. Проте справжнє самогубство скоюють російські солдати, які, виконуючи накази, намагаються попри все просуватися вперед. Чому ж росіяни не можуть зробити те, що було заплановано і як було наказано, і чому вони так поспішили, хоча планували наступ, згідно даних розвідки, трохи пізніше? Окупанти ведуть наступ силами 44-го армійського корпусу, який на момент початку наступу 10 травня не був доукомплектований як треба ані технікою, ані живою силою у тій кількості, яка потрібна для таких операцій. За думкою Олександра Коваленка, українського військового експерта, російське командування підганяло події, щоб встигнути зі своїм так званим наступом до візиту Путіна у Китай. І в результаті вони самі себе загнали в пастку, вважає Коваленко. У підсумку відсутність реального результату і втрати значного ресурсу, який і так критично обмежений. Не виключено, що найближчим часом командування російської окупаційної армії спробує посилити напрямок на Липці підрозділами з Вовчанського напрямку, але тоді ослабне тиск на місто, яке планувалося захопити ще в першу добу початку цього так званого наступу. Тож вже за 10 днів того, як триває ця так звана наступальна операція росіян, командувач угруповування «Сєвєр» генерал Лапін змушений обирати між Липцями та Вовчанськом. Вибирати, який населений пункт, якщо навіть не брати першим, то на якій ділянці біля нього хоча б зберегти високий рівень тиску. Все це знову ж таки вказує на відсутність у окупантів достатніх сил для проведення операції навіть такого обмеженого за функціоналом рівня. При цьому цей перформанс, як його називає Олександр Коваленко, загальмував розвиток подій на Куп'янському напрямку та значно обмежив можливості угруповання військ «Запад». Як розвиватимуться події, на думку експерта? Росія однозначно намагатиметься в інформаційному потоці виставляти бойові дії в Харківській області як щось епічне, переможне та глобальне. Не виключено, що для надання масштабів тому, що відбувається, російські окупанти можуть активізуватися в Сумській області. Але якщо подивитися на склад групи військ Курськ, і просто розуміло стає, що ця активація у прикордонній зоні буде менш масштабною, ніж у Харківській, бо ресурсу витрачено на харківський напрямок більше, ніж хотіли це спочатку окупанти. Коваленко пише: зрозуміло, ні про який наступ на Суми, на саме місто, і не йдеться. Справа в тому, що той особовий склад, який зосереджений був на кордоні з Сумщиною, він поки що дійсно там зосереджений, якби його не довелося перекидувати на Вовчанський напрямок для підсилення тиску і ефекту. З іншого боку, якщо командування окупантів ухвалить таке рішення на продовження операції в Харківській області, то можуть почати передислоковувати підрозділи з інших груп військ у зоні бойових дій, насамперед зі складу угруповання військ «Запад». Усе залежить від того, наскільки довго готові росіяни сточувати свої ресурси в безглуздій м'ясорубці, яка фактично не має в зоні бойових дій жодного практичного значення. Ну і висновки. Російський широко розрекламований наступ на Харків показав, наскільки погані у окупантів справи з вільними ресурсами. Коли говорили про Росармію як про щось нескінченне і щодо людського ресурсу, і щодо техніки, я завжди сумнівався в цих словах і цифрах, каже Коваленко. Усе має свій кінець, і зараз Росія не може провести оперативно-тактичного рівня операцію без проблем. І це нині стало чітко видно за результатами першого тижня бойових дій на Харківщині. Окупанти не мають вільних ресурсів, через що змушені обмежувати можливості інших угруповань, знижувати тиск на інших напрямках. І ситуація не має перспективи поліпшення, якщо війну не буде поставлено на паузу. І судячи ж з того, що дії в Харківській області Не мали безпосередньо глобальних військових цілей, а саме політичні, можна дійти невтішного висновку, що це єдиний для Москви варіант виживання – заморозка війни. При цьому всьому звичайний росіянець не хоче визнавати причинно-наслідкові дії, які відбуваються, а саме прильоти по території Російської Федерації, причому уже у глиб Ерефії на 1500 кілометрів, причому дронами власного виробництва Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міноборони України. Одна з наймасштабніших атак відбулася буквально 3 дні тому, 17 травня. Кирило Данильченко, блогер та експерт, з цього приводу також свої спостереження написав. Зауважте, українські камікадзе – чисто комерційна комплектація, вільно доступні на ринку двигуни і системи наведення, жодного Ірану. І це ще навіть не запрацювала на повну силу коаліція дронів. Новоросійські Туапсе з 3-ї години ночі 17 травня прийняли понад 4 десятки дронів камікадзе. Знову вразили Туапсинський нафтопереробний завод. Лише нещодавно там ремонтували установку глибокого грубого очищення нафти після того, як у січні її вивели з ладу. І знову пожежа на одній з них. Також прилетіло по новоросійському зерновому терміналу. Він отримав по інфраструктурі для перевалки, по цистернах з паливом. Нафтобаза «Газпрому» в селищі Кирилівка. Теж пожежа після прильоту невідомого безпілотника. У Грушевій Балці на нафтобазі Транснефті вибухи. Мазутний термінал Новоросійська, пожежа і вибухи. Також відмітилися прильотами шахта, цементний і металургійний заводи. Це все несе високий моральний тиск на самих росіянців, які розуміють, що війна уже у них. І, звісно, це ще й економічний ефект, бо Росія на нафтопродуктах і нафті заробляє найбільше коштів для підтримання війни проти України. Але найцікавіше те, що росіяни, як і раніше, але вже в більших масштабах, не здатні перехоплювати наші дрони камікадзе. Так, будемо відверті, їхня бойова частина досі недостатня, щоб проникнути в бункери або нищити захищені цілі, але інфраструктура з переробки палива, портова, різні об'єкти генерації та розподілу страждають і неабияк. Приліти люті очікували, мабуть, в інших місцях, бо звуків роботи панцирів чи важчих комплексів не було. Сама стрілкотня і мала зенітна артилерія працювали. Воно і зрозуміло, удари по Криму вибивають С-300 і С-400, як мінімум 4 комплекси, включаючи РЛС і машини управління дивізіоном за останні тижні лише було підбито. До того ж, маємо вироби з анти-РЛС AGM-88 HARM. Це бомби, які передали нам наші партнери. Якщо знайти координати радара, а ми їх знаємо, то можна бити просто, аби припинити випромінювання і Змінити позицію. Тобто, комбінуючи дрони, крилаті ракети авіаційного базування, балістику і ракети проти радарів, сили оборони здатні і вибивають батареї, і розряджають їх, засліплюють і перезавантажують канальність для основного удару. 17 травня була хвиля також по підстанції Севастополь у місті виключення електрики. Отже, маємо синхронний удар по трьох регіонах, два з яких на відстані понад 340 кілометрів від лінії бойового зіткнення. А ось що смішно, каже Данильченко, те, що російські навколовійськові блогери пишуть і визнають, що, на жаль, Москва не здатна збивати сучасну балістику. Він перепитує, це Атакамс А1 часів Саддама з касетною головою сучасна балістика? А тепер уявіть, що прийде Атакамс 2000 в терапевтичних кількостях на ті Хаймерс, які зараз виготовляються для нас. Ото буде смачно. До слова, ще й допомагають нам наші партнери, безпілотники Global Hawk та інша радіолокаційна техніка, яка спостерігає за півостровом, за деякими російськими регіонами, вони надають нам також дані, і подекуди це в режимі реального часу. І росіянам просто нема де сховатися. Ну а загалом про атаку 17 травня самі росіяни писали про понад 100 безпілотників з української сторони, які атакували РФ. Понад 100, уявіть, це навряд чи правда, як то кажуть, у переліку очі великі, але тим не менше, вже достатня кількість є безпілотників, які залітають на територію РФ і без перешкод бомблять нафтові термінали і інфраструктурні об'єкти, які використовуються задля того, щоб Росія вела цю війну. Далі буде більше. Ну і знову ж таки, скільки говорилося про те, що жодному російському кораблю у Чорному морі не буде безпечно, росіяни вперто не вірять. Зокрема, через своїх же ж блогерів і свою пропаганду. Проте українці доводять, що пропаганду слухати не потрібно. Нещодавно днями був вражений черговий корабель «Ковровець», його дивна така назва, але навіть російські ресурси, зокрема Астра, почали писати про те, що було уражено малий ракетний крейсер під назвою «Циклон», яким хизувалися росіяни і говорили, що це міні-крейсер «Москва». Ну, типу міні-непотопляємий. Але виявилося, дійсно, якщо його знищили, Плетенчук, наш командувач військово-морських сил, також сказав, що є така інформація, але ми уточнюємо дані, щоб напевно сказати. Проте російська Астра вже сказала, що він затонув в той же день у того ж причалу, у того ж доку, просто після удару Атакамсу. І якщо це дійсно так, то міні-копія Москви відправилася до свого великого брата, і тепер їм там буде не сумно. І якщо це знову ж таки так, то у Росії більше немає надводних носіїв крилатих ракет у Чорному морі, лише підводні човни, а інші кораблі вони переправити до Чорного моря не можуть через те, що існують домовленості, через те, що Туреччина просто не пропустить кораблі. Мова йде про те, що можуть бути у Чорному морі лише ті кораблі військові, які належать до конкретного флоту. Якщо це Чорноморський флот РФ, то з Північного флоту або з Балтійського флоту не можуть кораблі зайти у Чорне море під час війни. Ось маємо те, що маємо. Сподіваюся, далі підуть і підводні човники також, а потім і вся Москва разом з Рашкою. Друзі, а для того, щоб це відбулося, нам потрібно постійно підтримувати наших військових, донатити, допомагати всім, чим можемо. І власна відповідальність – це ж дуже важливо також. Частину коштів, які ви спрямовуєте на підтримку каналу Матевосян NEWS, я із задоволенням і честю і гордістю направляю на потреби Збройних сил України. Тому дуже вам вдячний за те, що даєте мені можливість допомагати нашому війську. Хто хоче долучатися, у описі цього відео знайдете всю детальну інформацію. Крім того, збори на автівку для аеророзвідників продовжуються, тому давайте допоможемо. Вся детальна інформація також буде в описі відео, і крім того, ви зараз на екранах бачите номер картки про цей збір. Тож дякую і тим, хто долучиться до збору. Поставте лайк під цим відео, хай більше людей дізнаються про новини, приємні доволі таки на тлі всього жахливого, що відбувається, але є промінчик надії. Друзі, разом обов'язково переможемо. Слава Україні!